Шановні друзі, ви на каналі ProStvol, і сьогодні знову випуск, знову про AR-15, і знову наш пильний глядач напише, а що ж тут такого незвичайного в AR-15? Але якби було щось би звичайне, ми б, напевно, вам би про це не розповідали. І так, ми сьогодні поговоримо з вами про Sig Sauer M400 в комплектації SDI.
Зігзауер.
Не так давно на своєму каналі я знімав огляд про Sig Sauer M400, який мав нержавіючий ствол і в цілому є одним з таких сучасних лідерів ринку середньобюджетних систем AR-15, але Sig Sauer не був би Sig Sauer, якби щось би не модернізував би і не йшов би вперед. Тому в руках сьогодні у мене спортивна версія M400 SDI. M400 звичайний — це класний універсальний карабін на всі випадки життя, ніяких претензій до нього немає. Але сьогодні ми поговоримо про цей карабін, який від М400 відрізняється не тільки назвою, а й ще цілою низкою змін, які роблять ще більш юзабельним, ще більш цікавим цей карабін, але не дивлячись на те, що майже в половину виросла на нього вартість внаслідок цих переробок. На відміну від звичайного М400, у SDI моделі ствол чорний, він виконаний з хром-молібден ванадієвої сталі і має дещо інший профіль. Справді, від патронника до газблока ствол товстіший, до речі, довжина газової лінії тут мідлейт, низькопрофільний нерегульований газблок і патронник тут 5,56. Цей ствол більш живучий, чим нержавійка, і насправді є вже, а до речі, він покритий меланітовим покриттям всередині. І насправді є вже відгуки на Reddit по цьому карабіну, який переживає досить великі настріли без падіння окупності самого карабіну. Ну, якби це такий великий, досить цікавий плюс по відношенню до штатної моделі. До речі, хочу звернути вашу увагу, що тут стоїть 15-дюймова цівка, також низькопрофільна і досить така м'ясна, <laughs> що додає йому певних приємних відчуттів. І сама цівка має розмітку. Мало хто з тих цивільних карабінів її має. Вона потрібна для прицільних засобів, для того, щоб можна було використовувати певні типи прицілів, ставлячи їх на певні посадкові місця. І ось ця розмітка нам дає змогу це робити. Сам апер і ловер тут дещо змінені, вони виконані з алюмінію 7075 Т6. Це дуже міцний алюміній, який використовується в тому числі у військових карабінах. І в SDI-системі це вже є базою. Апер тут кований, дофрезерований, це видно по поверхням. Так, художнє таке оформлення приємне, яке натякає на те, що карабін преміальний. Він повністю амбідекстерний, органи керування у нього як зліва, так і справа виконані досить якісно. І пам'ятаєте наше відео про Sig Sauer MCX в 5,56, де я розказував про те, яка там класна затворна затримка. Так от, у М400 SDI такий самий класний важіль скидання затворної затримки.
Він людський і ним можна керувати буквально одною рукою. Нічого в цьому революційного немає, але тим не менше маленька приємність. Затворна група у нього хромована, і це також додає живучості самій затворній групі, і це досить класно протистоїть корозії, що додає, в принципі, карабіну живучості і інтервалам, і збільшує інтервал між чисткою. Важіль заряджання тут також двосторонній. Ну, для Sig Sauer це вже звична штука. І в цілому в кишках, що називається, ми нічого такого нового не знайдемо. Зверніть увагу, що вже по модному і по багатому виконаний ловер, де тригер-гард фрезерований разом з ловером. Це вже такий признак породи, знаєте. І, ну, мені це подобається. Гайка ствола тут досить широка і об'ємна, і це також додає живучості самому карабіну, тому що це дуже нагріте місце у R15 і у М400, це як і в моделі подешевше, з цим все добре виконано. Полум'ягасник тут штатний, різьба 1/2 на 28, твіст ствола, якщо не помиляюсь, здається 1,7, але я зараз... Так, правильно, 1,7. Штатна ця модель оснащена полум'ягасником від компанії Sig Sauer, який має такий натяк на дульно-гальмокомпенсатор, вертикальні маленькі отвори. В цілому він працює, ну, звичайно, це не нормальний спортивний ДТК, але краще, ніж пташина клітка А2, і, ну, його ефект відчувається. Фурнітура, я маю на увазі приклад тут Magpul. І в цілому можна було б на цьому завершати, але тут є ще одна така особливість. Це спуск, двохступінчатий спуск, так називаємо Match Light від компанії Sig Sauer, який дозволяє, ну, стріляти досить точно з цього карабіна. І раз ми вже заговорили за саму стрільбу, давайте зараз дещо трішки постріляємо. Постріляємо тут, перейдемо на 300 метрів, подивимося, як цей спуск буде справлятися з такими відстанями. До речі, компанія Sig Sauer також випускає коліматори. Тут Romeo 8, я говорю це в кожному відео, на сьогоднішній день це мій самий улюблений коліматор по ряду причин, особливо через його 4 марки. Накинемо сюди магніфер і постріляємо в своє задоволення. Рекомендую вам не переключатися, а поставити на паузу, поставити лайк, підписку і написати коментар, що всі арки однакові. Дякую. Пам'ятаєте, ми знімали про Sig Sauer MCX і стріляли на 300 метрів. Як і в минулому відео, ми повторимо зараз ці самі варіанти стрільби. Дистанція 300 метрів, мішень розміром Альфа Чарлі, 35 там, на 40-42 см зі зрізаними краями. Стріляти будемо не лежачи, не сидячи, а просто впершись в стовпчик з рук.
Це я до того, що цей карабін зі своїм спуском дозволяє, і з цим коліматором, і магніфером, дозволяє стріляти по таким складним мішеням на 300 метрів. Ну, <laughs> попробуємо з рук все ж таки влучити в ту мішень. Для М400 це було нескладно. Залишилось три набої. Залишилось три набої. Давайте я стрільну зараз так, попробуємо з рук. 100, 200, 300. 100. Є, 200. Нема, і 300. Є. Одним словом, карабін дозволяє зі своїм спуском стріляти досить точно, як для АР-15. Я вам більше того скажу, не кожен стрілець здатен реалізувати нормально потенціал цього карабіна, але претензій щодо точності карабіна у нас точно немає.
Sig Sauer.
Чим мені ще подобається М400, я про це розповідав в своєму відео на своєму каналі КЯБТСА, коли знімав про М400 звичайний. Що в 400-го, що в SDI, дуже чітко продумана ергономіка, починаючи від кута нахилу рукояті, закінчуючи її товщиною і довжиною, а також товщиною цівки. Це все дає в результаті змогу досить швидко робити перший постріл, досить швидко відтворювати вкладку. Звичайно, Ромео 8 також додає сюди швидкості, але от що мені подобається, так це те, що з карабіна дійсно легко стріляти. Ось, наприклад, там перший постріл в малу мішень. Карабін є таким за рахунок от підібраних кутів органів керування, являється продовженням руки і взагалі це дуже швидко дозволяє маніпулювати ним в різних обставинах.
Висновки після стрільби. Ще одна класна арка від компанії Sig Sauer, яка, в принципі, точно не розочарувала. Я скажу вам чесно, перестрілявшись з такою кількістю зброї, напевне, ті люди, які мене знають і дивляться за моєю творчістю, знають, що, напевне, немає <laughs> такої зброї в Україні, з якою я ще не стріляв або не був з нею знайомий. Чи вартує ця арка своїх грошей, чи вартує вона переплат на ці гроші, яких вона <laughs> вартує? Порівнюючи з М400, більш простою, чи там, наприклад, Зігзауером, перепрошую, Saint Victor від компанії Springfield і так далі. Ви знаєте, тут треба подумати, яка буде площина прикладання цієї гвинтівки. Точно можна доплатити, якщо дозволяють кошти, доплатити за ці плюшки у вигляді іншої затворної групи і у вигляді іншого ствола. Для тих, хто не планує міняти ствол і планує стріляти багато, то я думаю, що ця арка буде вдалим вибором, і ви можете сміливо її купувати, нічого при цьому не долаштовуючи, стріляти всім підряд на різній відстані, і прям класна штука. Якщо грошей не настільки багато, будь ласка, купіть М400, звичайно, а не SDI. Якби я вибирав між ними, напевне, я би взяв собі SDI, тому що вона мені подобається чисто в базі більше. І на цьому, думаю, можна завершати. Враження від цієї системи у вас вже є. Наш пильний глядач розуміє, що таке AR-15 зі всіма плюсами і мінусами DI-систем, і вклавши гроші в ЗІК, ви отримаєте якісний ЗІК і прям точно не прогадаєте. Дякую, що були з нами, дякую за увагу. Знову з вас таки лайк, підписки і коментар. Поділіться цим відео у соцмережах. Можете написати навіть якийсь гнівний коментар, якщо вам щось не подобається. А, наприклад, а чого Зіг Зауер коштує в Америці в 2 рази дешевше? Оце і напишіть. Пока.
Sig Sauer.